Вітаю вас на каналі Vector. Ми продовжуємо вивчення алгоритмічної мови C плюс плюс. Дуже важливо, щоб ваша програма вміла приймати дані від оператора або від інших програм, а також виводити дані на монітор або передавати дані іншим програмам. Запустимо Visual Studio. Відкриємо проект Solution Chapter, ось з попередніх занять. Ми створимо новий. Додаємо новий проект. Дамо йому ім'я. Третій. Так. Відкрилось. Добавляємо новий файл, тип C P P. І набираємо текст програми. Main функція повертає нуль операційній системі. Використаємо функцію для виведення інформації на екран. В даному випадку ми використаємо функцію printf. Функція printf сприймає аргументи. В даному випадку це буде просто string. Готово. Ясна річ, що при компіляції, да, до речі, давайте зробимо наш проєкт активним. Це ми розглядали на минулому занятті. Локальне меню Set as Startup Project. Зараз наш проєкт виділений, і всі е, команди для запуску і відладки будуть відноситись до цього проєкту. Натискаємо Build. Ми отримали повідомлення, знайомий нам ідентифікатор not found, не знайдений. Зрозуміло, що ідентифікатор printf треба якось об'явити. По-перше, printf – це стандартна функція, і вона поставляється разом з Visual Studio. Зараз вона є на вашому комп'ютері, просто її треба підключити. На минулому занятті ми розглядали, як підключати стандартні функції. Для цього ми використаємо команду include, включити.
От такий файл. S T D input output dot h. Стандартний ввід-вивід. Ось ми бачимо, що зараз printf стала відомою. Можна перевірити це компіляцією. Помилок немає. І запускаємо нашу програму. Зараз ми використаємо комбінацію клавіш контрол F п'ять або просто F п'ять. Програма запускається, запустилась і вийшла. Ми нічого не побачили, тому що нам треба зробити так, щоб програма зупинилась після виведення інформації. Давайте поставимо breakpoint або точку зупинки. Для цього ми можемо е, клікнути з лівої сторони вашого документа, в тому рядку, в даному випадку рядок шість, де ви хотіли поставити breakpoint або точку зупинки. З'явилась червона мітка, яка е, показує, де буде у нас breakpoint або зупинка. Тобто програма зупиниться, якщо ми запустимо на виконання в режимі відладки з дебагером. Інший спосіб, як ми можемо поставити або е, витерти мітку е, breakpoint, локальне меню. Відкриваємо правою кнопочкою Breakpoint, і ми бачимо додаткові команди Delete Breakpoint. Мітка зникла. Поставити знову локальне меню Breakpoint, Insert Breakpoint. Запускаємо нашу програму на виконання ще раз. Цього разу ми запустимо з е, підключенням дебагера або відладчика. Натискаємо клавішу F п'ять. Ось внизу з'явилось вікно консольне, яке ми відкриємо і побачимо, що ж вивела наша програма. Те, що ми вказали в функції printf, string, те було виведено на екран. Далі повертаємось в програму, натискаємо ще раз клавішу F п'ять, програма закінчена, вікно консольне теж зникло. Зрозуміло, оскільки е, наша програма консольного типу, кожен раз введення і виведення інформації буде е, зроблене на консоль. Функція printf, print formatted, є дуже потужною функцією, дозволяє вам виводити на екран не тільки тексти, як в даному випадку Hello World, а також дані інших типів, які ви отримали в результаті розрахунків або якихось дій в вашій програмі. Наприклад, давайте спробуємо вивести е, число цілого типу. Об'явимо спочатку змінну int, дамо ім'я a, привласнимо значення десять. Використаємо іншу функцію printf, Для виведення нашого числа. Наберемо текст uh, value a equal. Поставимо placeholder для значення. Зараз ми про нього поговоримо більш детально. І вкажемо, яку змінну ми хотіли б вивести. A. Тобто, коротко, ми маємо string, текст, який включає текст, який би ми хотіли вивести, і placeholder, або місце, куди функція printf запише значення, яке знаходиться в змінній A. Компілюємо і запускаємо. Запускаємо F п'ять. Програма запустилась. Відкриваємо консольне вікно, яке утворила програма, і бачимо текст Hello World, value A дорівнює десять. Але текст, який виведено, не відповідає нашим очікуванням. Ну, по-перше, ми чекали, що буде виведено, по крайній мірі, два рядки. Давайте закриємо нашу програму, натискаємо F п'ять, закінчуємо виконання. І повернемось до нашого тексту. Тобто функція printf, крім простого тексту і значень змінних, може приймати символи для форматування. Один з них почати з нового рядка. Це називається escape послідовність. Це ми ввели символ, який означає, що інформація після Hello World, інформація value буде виведена з нового рядка. Робимо компіляцію і F п'ять запускаємо програму на виконання. Відкриваємо консольне вікно, і ми отримали те, що ми і, і надіялись отримати. Закінчуємо програму F п'ять. Давайте розглянемо інший приклад, який демонструє можливості функції printf при роботі з іншими типами даних, не тільки integer. Для цього давайте створимо нову змінну, додамо нову змінну типу double. Як ви пам'ятаєте з минулого заняття, це тип з плаваючою точкою. Дамо йому значення три чотирнадцять. Також створимо змінну типу string, строкова змінна. На C, C++ вона записується в такому вигляді. Ім'я дамо T X T, дорівнює значення візьмемо з попередньої функції printf, витримо printf і модифікуємо printf з, з цілим значенням. Давайте ми повністю витримо рядок форматування і напишемо I am integer.
Вкажемо тип integer D. Наступний буде I M double. Вкажемо тип L F, це для double. І I M string. Placeholder S. Тепер треба вказати змінні, які ми будемо виводити через кому D B і T X T. Компілюємо нашу програму. Скомпілювалось, помилок немає. Запускаємо. Переходимо в консольне вікно і бачимо результат. Всі дані, які ми задали в нашій програмі, успішно були виведені на екран. Закінчимо програму, натиснувши F п'ять. Закінчили. Але давайте спробуємо модифікувати е, програму, вивівши кожне значення з нового рядка. Ви знаєте з попереднього прикладу, що це дуже легко зробити з Escape послідовністю. Це спеціальні символи для управління і форматування виведенням інформації на екран. Новий рядок. І в цій точці новий рядок. Компілюємо програму. Запускаємо F п'ять. Переходимо в консольне вікно і ми бачимо результат. Кожна змінна виведена з нового рядка. Закінчуємо програму. В наступному прикладі ми розглянемо, як вводити дані в нашу програму. Почнемо з типу integer. Цілими. Витираємо значення, яке ми задали змінній A. І е, використовуємо функцію scanf. Формат задаємо такий же, як і при виведенні, D, A. Але в цьому випадку нам треба ввести додатковий знак перед змінною амперсанд. Що це таке, ми розберемо в наступних заняттях. Зараз просто використайте цей знак. Все е, компілюємо. Отримали повідомлення про помилку. Е, компілятор сказав, що функція є небезпечною і рекомендує використовувати більш безпечну функцію scanf підкреслення S. Якщо ми хочемо використовувати старі бібліотечні функції, як scanf без префікса S, нам треба використати макрос C R T Secure No Warnings. Тобто нам треба модифікувати е, поведінку компайлера, повідомити компайлер, що ми знаємо, що це небезпечна функція, але ми хочемо її використовувати. Ми не будемо використовувати зараз цей макрос, а зробимо модифікацію функції, перейдемо до більш безпечної Secure, скомпілюємо нашу програму, Помилок немає. Запускаємо. Програма запустилась і зупинилась. Зверніть увагу, зупинилась не на нашій breakpoint, точці зупинки, а на функції scanf. Тобто, зайшовши в функцію scanf, комп'ютер зупинився і чекає, поки ви введете якесь значення. Давайте введемо значення сто і натиснемо Enter. Після цього ми бачимо, що е, спрацювала функція printf і надрукувала нове значення сто, яке ми ввели з клавіатури. Далі закінчуємо програму натисканням клавіші F п'ять. Закінчили. Давайте розширимо нашу функцію scanf і введемо е, ще значення double. Подивимось, як це зробити. Давайте ми перенесемо double наперед, тому що обов'язково треба визначити змінну до того, як ми почнемо використовувати. Витримо значення, яке ми надали. Вкажемо placeholder. Для double це буде L F. І в списку змінних, використовуючи символ ampersand, ми вкажемо функцію, е, вибачте, змінну D B. Компілюємо. Помилок немає. Запускаємо. Так. Знову програма зупинилась в функції scanf е, і чекає введення двох чисел. Перше число повинно бути у нас integer, і друге число double. Вводимо п'ятнадцять кома дві цілих вісім десятих. Натискаємо Enter, і результат показує нам, вивела printf, функція printf п'ятнадцять і дві цілих вісім десятих. Все працює. Повертаємось назад в програму, закінчуємо натисканням F п'ять. Наступним прикладом ми розглянемо, як можна передавати дані функції main через її аргументи. Прикладом передачі даних функцію main може слугувати програма Notepad. Notepad – це елементарний текстовий редактор, який є частиною операційної системи Windows. Давайте за допомогою Notepad відкриємо файл, який ми створили на попередньому занятті, mylib крапка C P P, і подивимося, як це працює. Ну, для початку перейдемо в вікно C M D, консольне вікно. І перейдемо в наш solution.
З приводу папок, які створені Visual Studio, рекомендую переглянути перше заняття. Там ми детально розібрали, які папки будуть створені Visual Studio, де знаходяться файли, які можна запустити на виконання. Подивимося, що в цій папці. Так, ми бачимо, що є файл C P P. Ось ми його спробуємо відкрити за допомогою програми Notepad. Набираємо Notepad. Notepad програма така ж сама, як ми створюємо, має розширення exe, Executable. І через пробіл вказуємо аргумент. Тобто, в даному випадку це файл, який Notepad повинен відкрити. mylib C P P. Натискаємо Enter, відкривається Notepad, і в ньому ми бачимо наш код, який ми набирали в попередньому занятті. Давайте витримо все, що ми набрали до цього. Виділяємо, витираємо. Щоб передати дані в функцію main, необхідно, щоб ця функція мала два аргументи. Перший аргумент – це тип integer, який буде вказувати на кількість цих е, даних, які передаються в функцію main. І другий аргумент – це масив цих даних. В даному випадку вони завжди будуть надходити в вигляді стрінгів, тобто строки. Запишемо перший аргумент типу integer, називаємо його num. Другий аргумент типу char, масив стрінгів. Так, одна зайва. А в даному прикладі ми розглянемо оператор циклу for. В деталі ми не будемо вдаватись, тому що це тема наступних занять. Нам потрібен цей оператор, щоб вивести всі аргументи, які будуть передаватися в функцію main. Набираємо. Оператор виглядає таким чином. Тут ми вкажемо кількість елементів. Функція printf друкує нам кожен елемент з нового рядка. Аргумент, аргумент S, S, I. Закриваємо оператор. Все, програма готова. Скомпілюємо її.
Щоб запустити нашу програму, давайте перейдемо в консольне вікно C M D. Відкриваємо вікно. Переходимо в папку нашого solution. Ми його записали в папку клас C P P. Зайдемо в Chapter один. Зайдемо в Debug. Бачимо, що в нас тут знаходиться в цій папці, і ми бачимо нашу програму з ім'ям нашого проєкту. Це фактично executable файл, який будемо запускати. Набираємо I underscore три output, input output. Задаємо аргументи Київ, Суми, Львів. Enter. І програма запустилась, виконала щось, вивела і завершила свою роботу. Давайте проаналізуємо, які результати ми отримали. Ну, по-перше, ми отримали чотири аргументи. Перший аргумент є ім'я самого файла вашої програми. Наступні три аргументи – це ті, які ви задали в командному рядку. Треба відмітити, що існує багато більше функцій, які допоможуть вам здійснити введення даних та виведення даних з вашої програми. Щоб отримати інформацію про ці функції, ми рекомендуємо вам звернутися до вебсайту Microsoft M S D N крапка com. В другому розділі «Об'єктно-орієнтоване програмування» ми розглянемо додаткові методи виведення та введення інформації. Такі класи, як cin і cout. Висновки. На даному занятті ми навчились виводити інформацію за допомогою функції printf. Також навчились вводити інформацію в вашу програму. Вияснили, що існує набір е, функцій з префіксом S, Secure, тобто більш безпечних для роботи. Навчились вводити дані через функцію main в вигляді аргументів. Також в розділі другому «Об'єктно-орієнтоване програмування» ми розширимо наші знання в цій області і вивчимо додаткові механізми через класи cin і cout. На цьому урок закінчено. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Всього найкращого.